Chinook Station. Doors normally open on the left.
This is my train burning.
39th Avenue Station. Doors normally open on the right. The next stop is Victoria Park Stampede Station.
Усім привіт! У нас трошки похолодало, десь мінус 6. І у нас є 4 квитки на хокейну гру. Це не Calgary Flames, звичайно, але мені дали ці квитки з роботи. Ну і, звичайно, як не піти? Ну, треба піти хоча б заради дітей, щоб вони подивилися. Якийсь фан був. Так що йдемо.
Mark, what I don't like about hockey games is when the puck flies out.
It's 1-1.
To Berg as they enter the Moose Jaw zone. Between the circles, Howe looks left side, stop by Jackson Arner. Braxton Whitehead on the one-timer, can't get it past the sprawling Unger as he makes another.
The cat right circle, back out front, shot and score! Chase Berthollet on a beautiful feed from Berkeley Catton, and that is goal number 10,000 in Spokane Chiefs franchise history.
Always coming.
Друзі, у нас сьогодні так холодно. У нас реально мінус 38 і з вітром мінус 49. Тут, в принципі, дивляться, як відчувається, адже це залежно, ну, вони завжди дивляться на feels like по відчуттям, тому що тут повітря сухе і, в принципі, буває так, що може бути мінус 25, але по відчуттям мінус 20, а буває, що може бути мінус 38, а по відчуттям мінус 49. І це реально дуже холодно. Дуже холодно. А мої діти умудряються ще якось гуляти в таку погоду. Вони прямо просяться піти на двір, погратися снігом. І, власне, вони сьогодні, Денис забрав малих, і вони там ще хвилин 20-25 тусувались на дворі. Я такого не витримую, <laughs> мені дуже холодно. Коли аж такі морози, звичайно, для мене це от прям мені некомфортно, і я не хочу тратити, ну, не то, що тратити, а бути на дворі в такі морози. А дітям от прямо вони всі такі червоні прийшли. Мені шкода, я не встигла це все зняти, якось не подумала. От, але прийшли всі такі рум'яні, руки червоні, але ніби не замерзли сильно. І побавились снігом в мінус 38. Так, завтра в мене, до речі, завтра в нас відмінили українську школу, в нас відмінили пласт, але у мене є завтра одне заняття, на яке я збираюсь їхати. Я надіюся, що машина заведеться, і я <laughs> на нього таки поїду. А це буде таке пробне заняття. Якщо, ну, подивимося, як все піде. Якщо піде добре, то я візьму цілий курс і буду вчитися. Давайте я поки що не буду говорити, що це таке, залишу таку невеличку інтригу. Але скажу чесно, що я про це давно мріяла, але мені, чесно кажучи, ну, навіть якось такої думки в мене не було, що можна піти і вчитися на цю професію. Це навіть не зовсім професія, ну це так більше. Я не, ну, хоча ні, це звичайна професія, але для мене це, напевно, більше як хобі. Ну, я в цьому бачу хобі для себе. Не знаю, подивимось. Мені самі дуже цікаво, я, якщо чесно, вже не могла дочекатися цілий тиждень. Ну, подивимось, як воно піде.
І що з того всього взагалі вийде. Але там, ну, якось так. Надіюсь тільки, що машина заведеться. Дуже надіюсь. <laughs> Дуже хочу туди попасти. Подивимось. А ще ми сьогодні зараз йдемо на фільм Anyone But You. Вечірній сеанс. Подивимось, як там. І давно ми, до речі, не ходили на фільми, хоча колись ходили часто. От, але сьогодні йдемо. Відносно недалеко від нас, але я надіюся, що машинка заведеться після сеансу. Дуже надіюсь, тому що якщо ні, я навіть не знаю, що ми будемо робити.
When the world stops and the show starts, our escape begins.
Так, <laughs> ми вже вийшли. Боже, фільм класний, просто легкий такий. Вважай, він назад, Денис, він назад стає. Фільм легенький, класний, супер просто. А ще прикол такий, <laughs> я перший раз таке бачу, але тут реально всі приходили з коциками. Прямо з такими товстими пледами. Майже ковдрами. <laughs> І то причому тільки ми і ще одна пара були без коциків. Ну, мені просто цікаво стало, я реально оглянулася і всі з коциками. Треба наступного разу нам теж з собою брати. Причому такі лахматі. Ну, в общем, да, їдемо додому. Момент істини. Машина заведеться, як думаєш? О, нормально завелася. У мене сьогодні на роботі вона, боже, так запотіває, чи що, не знаю. На роботі ледве завелася. Так, ну все, ми поїхали. Як твій фільм? Класно. Так, вирішили ми сьогодні розібрати нашу ялинку, тому що, ну, вже якби все, яке там 12 число у нас. І дивіться, що я побачила. Це просто, вона пустила нові вітки. Як її тепер викидати? І взагалі я сказала Денису, що я не хочу на другий рік живу ялинку. Це так боляче дивитися її. Хоча тут це нормально, тому що вони все одно тут ті пожежі, за тих щорічних пожеж дуже багато згоряє тих ялинок, лісу. І, в принципі, ну, вони, якщо б не можна було, то вони б не дозволяли і вони б не давали ті дозвола. Але вони дозволяють це робити, і я вважаю, що це якби проріджує ліс, це, напевно, все-таки непогано. Але просто як її тепер, подивіться, ну це просто, я такого ще не бачила. Реально, це перший раз таке. І так по всій ялинці. Вон там зверху теж під шапочкою. <laughs> Зі всіх сторін просто. Я правда тепер не знаю, як. Якось шкода. Хай ще постоїть, напевно, чи що, не знаю. <laughs> Буде в нас стояти. Ми її підливали. Ми її підливали, ну, там постійно, щоб вона не засихала. Да, ну таке от, <laughs> така ялинка у нас.
Два, два, три.
Так, вийшли трошки погуляти. Робили сніжних ангеликів. І вон там ще один такий.
І тут, мама.
Прикольно. Ага. <laughs>
І тут.
Де? Ага, і тут. То все твої?
Так.
Та? Класно.
І там. Ей, мама.
Угу. Що? Ой, добре, я не буду вставати.
І там.
Та.
Чотири.
Ага.
Ну, а тут
Да, тут хтось вже розтоптав.
п'ятий.
Ох. Боже, в нас трошки тепліше, але, ну, ви бачите, як все замерзає. Не дуже тепліше. Мінус 27 сьогодні.
Папа.
Холодно. Але діти хотіли трошки погуляти.
Папа.
Ми вийшли на двір.
I'm stuck.
Єй! Класно. Сніг такий скрипучий, скрипучий.
Мама, я думаю, ти нам є Snow Angel.
О-о. Там твій Snow Angel. Упс.
You want to scramble? Okay, tell me when you start recording, Papa. Okay.
Усім привіт ще раз. В нас субота, і ми вирішили поїхати в Банф, покататися на ковзанах. І погодка наче класна, плюс 4 у нас сьогодні. Правда, сонечко не світить, ну так, трошки похмуро. Але їдемо кататись на коньках, на ковзанах. О, до речі, про мову. <laughs> Хтось мені прокоментував, виправив мене, що я неправильно сказала там якесь слово, я не пам'ятаю. Ну, під одним з попередніх відео, не під останніх, а з попередніх відео. І чи неправильно наголос поставила. І насправді питання мови для мене дуже болюче питання. Це прямо от наболівше питання. Так як я зараз, ну, вже певний час, не тільки зараз, це вже якби достатньо довго в мене це триває. Коли, знаєте, коли українську вже починаєш забувати, ну, як би там не було, у мене її немає, там 8 годин кожного дня я не спілкуюсь українською. І, звичайно, що настає, коли ти живеш за кордоном, настає такий момент, коли всі слова ну, починають потихеньку вилітати <laughs> з голови, а англійську мову я ще не вивчила так, от якби мені хотілося. Та? І взагалі для мене особисто мені мова важко дається. Я запам'ятовую номера, от в мене якось так мозок мій працює, що на номера я дуже легко запам'ятовую номера, номера телефонів, номера машин, я знаю всіх своїх <laughs> там співробітників. Мені ця інформація взагалі навіть не потрібна. Але, ну, очевидно, в мене, я не знаю, зорова пам'ять, і я запам'ятовую номера дуже швидко. А слова нові, щоб запам'ятати, мені потрібно там, не знаю, як мінімум декілька разів на день їх повторювати. І то, якщо я там пару днів не скажу, не проговорю їх, вони через тиждень я їх забуду. На жаль, от так в мене є. І скільки разів я намагалася вивчати, от прям сідати, там, читати, якісь нові слова вчити. Якщо я їх не використовую тиждень, я їх не запам'ятовую. Ну, це я. Для мене тому болюче. Я чесно, я заздрю людям, які приїжджають сюди <laughs> з знанням, з вільним володінням англійської мови. Тому що я розумію, що у них не буде такого стресу, який був у мене. І ну, насправді їм набагато легше, коли є мова, тому що я приїхала з... Ну, я починала вчити мову буквально перед тим, як ми переїхали, і буквально там підготовка до екзамену, і я починала її з алфавіту, та, тому що я, по суті, вчила німецьку в школі, і тому мова для мене взагалі, мені вона важко дається. На жаль, на жаль, я би дуже хотіла, щоб я могла її швидше запам'ятовувати нові слова, якісь вирази, фрази. Но, на жаль, я вже тут досить довго, але так як я працювала в українській кредитній спілці, в українському банку, то, звичайно, що ми там 5 чи 6 років, скільки я працювала, в нас багато було українців, а клієнти були українці, і, звичайно, що, ну, <laughs> звичайно, що англійська якось так відійшла на другий план в той момент. Ну, одним словом, якось так, як є. Я сама не в захваті, тому ви мене виправляйте, я не проти, я тільки тішуся з того, тому що реально я бачу, що я забуваю українську мову, тому що, ну, як би там не було, та, я ж, як я вже сказала, я не говорю весь час 100%, я не читаю так багато, як би мені хотілося, тому що то часу не вистачає, переважно я слухаю книжки. Ну, або так, наполовину, половину читаю, половину там, коли обід, слухаю. От, і тому, звичайно, що каша в голові. Так що виправляйте, я не проти. Виправляйте. Красота.
Камери не передає. Гори вже насправді так близько, але на камері виглядають дуже маленькі і дуже далеко. Вони насправді. А чого? Ну зовсім не та картина, яку я бачу. Ладно.
Why? Oh, that hurt.
Mark, the snow was flying!
How is it alive? Yeah, I'm not touching that. I am not gonna touch that. This snow is so good.
It's so sticky, see?
Mark,
Daddy snowball.
I survived. Kaboom! Oh! I don't know why, but I kind of like. He's just having fun.
В мене попали тільки що. Я стою, <laughs> нікого не трогаю. А в мене тут сніжки летять. А, далі. <laughs>
Oh! Okay.
О-о.
Oh, it's stuck. It's stuck.
А, так, тому що він мокрий. Ти окей?
Mark, <laughs> it was stuck in my nose.
It was kaboom. That was fun. Haha. How did you throw it so hard and such precise accuracy?
Так, йдемо гуляти далі.
Let's go visit Banff when it's not.
Так цікаво, це виходить перехрестя. Тут машина з цієї сторони, з іншої. А ми переходимо по діагоналі.
Papa, I don't get it. You can walk diagonal?
<laughs> Бачили таке? Ще десь я ні.
Why? Why? Mark, why? Why do they make this? You can walk diagonally. I don't get them.
Так, інші люди переходять. Цікаво.
Scary how big those mountains are. I mean, a tree is the size of a store. And look at the trees. Look at the size of the trees.
Гуляємо по Банфу.
Right? You want more? No? Fine.
I don't understand what it's supposed to be, right? Pancakes? You know what it looks like to me? I packed it up yesterday. How can we walk cross road? Subway, Subway, Mama!
Ми йдемо в Subway.
Пішли быстро!
Йдемо швидко. Йдемо їсти. Марка улюблений Subway. Мені, якщо чесно, більше піца Уно подобається, яка тут теж недалеко. Ну, але ладно. Йдемо. Йдемо, так, іди замовляй. Шапку зніми, щоб тобі не було жарко. Марк, хай трошки голівка відпочине, бо тобі ж.
This one yours?
Yep.
Yes, please.
What
Spinach. How many would you like? Put cucumber and Three?
Three.
Three of each? Cucumber
Three on each.
Olives, hot pepper, and you like toasted, right?
Yes, please. Ooh.
I could figure out.
That's mud. It's quicksand.
No, it's not at all. What? It's not good.
Так, візьмемо ось таку от штучечку попробувати. І я візьму собі морозиво.
Are you gonna?
Подержи, пожалуйста.
Manitoba!
Класно.
Oh, my hands are freezing.
I want to try dropping one. So like it just.
Mark, can I have one? I want to join one off my stick.
No, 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 no. No, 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 no.
Так, ми з Марчиком поміняли шапками, тому що ця йому задуже тепла. Я йому віддала свою, взяла його. <laughs> Ну що, така от у нас прогулочка вийшла. Ми, напевно, вже будемо повертатись до машини і їхати додому. Завтра вже на роботу. Тут дуже гарно. А погодка, правда, така собі трошки, ну, якби мокро, під ногами місцями болото, але, в принципі, дуже гарно, дуже все одно затишно, красиво. Так що на цьому, мабуть, все. Всім па-па і до нових відео. Так, ми припаркували свою машину біля готелю. Подивіться, як тут красиво! Супер! Марк, покажи цей заїзд в готель. Ось як гарно, так? Вау! Вау! Чудово! Чудово! Супер! Ні, насправді дуже, дуже гарно. Так, ми вже повертаємось, вже майже дійшли до машинки, ми її припаркували біля готелю. І тут так красиво! Ох. Дуже гарно.